Привіт, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру. Порахуй квіти. Зараз ми пограємо і цифри пригадаємо. Ну а ти не зволікай, швидко цифри називай. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз будемо рахувати. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. Гарно вмієш рахувати. Цифри всі ми пригадали, порахуємо все спочатку. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. А тепер пограємо в гру «Порахуй квіти на галявині». Готові? Рахуємо: одна кульбабка, дві кульбабки, всього дві. Правильно, малята. Рахуємо: одна троянда, дві троянди, три. Всього три троянди. А на цій галявині ростуть ромашки. Давайте їх порахуємо. Скільки ромашек? Правильно, одна. Дітки, ви молодці! Дуже добре впоралися із завданням. Дякую вам за гру. До зустрічі!